Золотий димар — це не просто димар, а димар з чистого золота. Ось такі от димарі з'явилися в нас в магазині. Я їх хочу умовно назвати димар Кулакова, тому що саме Кулаков робить такі от димарі. Да, є свої там нюанси якісь, тому що не фабричне виробництво, але цей димар має дуже багато переваг. Е, знизу є дуже класна кришечка, є спеціальна защіпочка, тобто у вас димар просто так не відкриється. При цьому тут не жорстко втерто все, воно як закосовується, то не буде залипати, тобто його легко знімати навіть після того, як ви його гарячим оставили закритим. Е, постійний оцей кожух, він не нагрівається, тобто всередині е, труха горить, а це не нагрівається. Якщо тако візьмете димар, то руку не попечете. Е, плюс гарні шкіряні міха, е, гарна ця шкіра, вона буде дуже довго ходити. Це одна із самих таких топових шкір, які використовуються в димарях. Е, ну і фанера вологостійка, і все це діло можна використовувати, гарно використовувати. Я вчора цим димарем геть кидався е, на відео в Ютубі, і все було з ним нормально. Тому от такі от жовті димарі. А, до речі, що за жовтий такий метал? Е, це є нержавійка, яка є покрита е, такою золотим таким напиленням. Ось так. Тому димар чотириста гривень, хто хоче, замовляйте. Ну і крім цих димарів, є теж класика жанра. АВВ порошкові, фарбовані порошковою фарбою з огорожею, звичайний метал і оцинкові димарі. Всі вони мають свої плюси і мінуси. Вибирати виключно вам. Ну а я собі вже такого директорського, генеральського, скажімо так, димаря вже на свою пасіку одненького взяв.